Голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і депутат обласної ради. Ми знаємо зараз проблему, яка відбувається з залізничною лікарнею. Ми розуміємо брак коштів і ми знаємо про те, що практично на сьогоднішній момент вже, скажімо, там бореться і відключення світла, газу, тепла, ну і зрозуміло, що ви не отримуєте зарплату. Тобто вихід з цієї ситуації на сьогоднішній момент ми бачимо який. Це то, щоб обласна рада, скажімо, враховуючи те, що медична субвенція, яка розділена на райони, поки що є в районах. Зараз лікарню буде приймати місто, і ви це всі теж знаєте. Відповідно, обласна рада мала би надати кошти для того трансфером на міську раду, щоб зараз ви першопочатково мали можливість заплатити за світло, газ, воду і мати можливість, скажімо, отримувати зарплату. Для перших разів, що інше. Тобто, що робить обласна рада? Обласна рада зараз підготувала договір про те, що вона готова, скажімо, надати ті кошти з резервного і інших е, фондів, які ми маємо можливість це зробити, і ми, в принципі, це будемо робити. Але ми зараз маємо проблему неподання, скажімо, обласною адміністрацією, власне, на, ми маємо таку бюрократичну процедуру, що без подання обласної адміністрації ми не можемо виділити тих коштів. Тому е, зараз, скажімо, ну, якби є виконуючий обов'язки, який би мав зробити це подання на обласну раду. І ми готові разом з вами, скажімо, сидіти і чекати, я думаю, стільки, тому що якщо, ви розумієте, якщо ми сьогодні зараз зберемося і ми розійдемося, у нас не буде цього подання. Ви грошей не отримаєте. Тому я би просив, скажімо, не знаю, там, чи представників від вас, скажімо, зараз ми подивимося, що там робиться в сесійній залі, щоб ви прийшли все-таки в сесійну залу разом з нами, вибрали своїх представників, скажімо, які можуть, скажімо, і знають суть справи, можуть говорити, відповідно, виступали перед депутатами, але в першу чергу тут є не в депутатах проблема, а проблема виконуючому обов'язку Крисику. Тому що якщо він зараз це не зробить, значить ви залишитеся без зарплати.
Можна вашу?
Будь ласка.
Значить, вчора ми були в Крисика е, і сиділи до сьомої години, вирішували це питання. Е, Пан Крисик сказав, що він не має нічого проти такого, але от чому він не зробив, він пояснення конкретного не дав. І ми вчора буквально з ним говорили. Троє було представників з нашої лікарні, виконуючий об- обов'язки головного лікаря, головний бухгалтер і я як голова профспілки. Ми вчора в Крисика були, і це питання ми з ним обговорювали.
Ну, значить, я вам ще раз говорю, скажімо, тому що ми, я розумію, що він не дає відповіді на питання, тому що якщо він не може, скажімо, керувати, то значить нехай залишає цю посаду і йде з неї.
Левицька Олександра.
Тому що зараз реально люди залишаються без зарплат. І ми маємо можливість зробити ті кошти, це є буквально від подання.
Ні від чого іншого. Тому що ми розуміємо, що з районів кошти можна повернути, але це потребує часу. І вони будуть повернуті в цей же самий обласний бюджет. Тобто в нас немає ніяких проблем з тим. Тому ми сьогодні, наша задача, ми будемо просити депутатів, будемо чекати до тих пір, поки Крисак не зробить цього подання. Якщо вони до сих пір не порахували ще, тому що вони кажуть, що вони, вони ще до сих пір не порахували, то нехай сидять і рахують. Нехай сидять і рахують, тому що ну, ми розуміємо, скажімо, що таке медицина, в якому вона жалюгідному стані на сьогоднішній момент в принципі. Але вже зараз відмовити людям в той час, скажімо, коли держава практично обікрала вас всіх в три рази, тому що вам зарплата не збільшилася в три рази, правильно? А долар став, скажімо, в три рази більше.
Навіть на копійку.
І на рівні, скажімо, ми маємо на рівні держави, скажімо, керівника Яценюка, і маємо на рівні, скажімо, області керівника Крисака, які вводять, скажімо, власне людей до зубожіння. Ми маємо про це говорити.
А чому б нам взяти?
Так що